Доброго ранку, друзі! Я вітаю вас на нашому занятті з математики. Сьогодні ми з вами поговоримо про парні і непарні числа, а також повирішуємо декілька прикладів.
Ви готові?
Тоді давайте ми з вами розпочнемо. Ви бачите перед собою на дошці малюночки двох гусениць. Ви можете побачити, що одна з гусениць містить наступні цифри два, чотири, шість, ці цифри ми з вами називаємо парними, тому що вони мають пару.
Вісім.
Тому що ми з вами знаємо, що цифра два, наприклад, у нас з вами утворюється з допомогою один додати один. Тобто два це в нас виглядає як пара. Тобто у нас парне із числом чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять і так далі.
Це число.
Тобто усі ці числа це в нас парні.
Ми з вами записали.
Запам'ятовуємо, що парні числа це ті числа, які мають пару. Тобто, як приклад, це число два, тому що число два у нас з вами утворюється з допомогою один додати один дорівнює два. Ну або ж, наприклад, число чотири. два додати два дорівнює чотири. Тобто усі ці числа, тобто два, чотири, шість, вісім, це в нас парні числа. Наступна наша гусінь ось така. Тобто ви у ній можете бачити наступні цифри. один, три, п'ять, сім, дев'ять. Усі перелічені числа – це непарні числа, тобто вони не утворюють пари. Тобто, як ми з вами можемо утворити, наприклад, число три? Тобто ми з вами до двох додаємо один. Це в нас з вами, це в нас з вами вже буде непарне число, тому що не утворюються пари. Тобто ось було два, ми додали ще один, і в нас вийшло число. Тобто непарні числа – це ті числа, які не будуть мати рівної кількості.
Три.
Тобто, наприклад, до парних чисел, то один додати один – це буде два, тобто це буде пара.
Наприклад, якщо
А коли ми з вами до двох додаємо один, до двох додаємо один, у нас з вами виходить три. Тобто у нас пари не утворюються. Тобто усі три, п'ять, сім, дев'ять, одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять не парні числа, тобто вони не містять пари.
числа дев'ятнадцять.
Зараз я вам пропоную позаповнювати пропуски у наших гусеницях. Тобто ви можете побачити, що у верхній гусені бракує яких чисел?
Правильно, непарних. А ось, у ось цій гусені бракує яких чисел? Правильно, бракує парних чисел. Тож давайте з вами їх. Перша цифра, яка стоїть перед цифрою два. Яка? Правильно, це цифра один. Далі після цифри два стоїть яка цифра? три. Після цифри чотири стоїть яка цифра? п'ять. Після цифри шість стоїть яка? Правильно, цифра сім. Тож давайте з вами ось цю гусінь порахуємо у прямому порядку до цифри вісім. Рахуємо разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте з вами подивимось, яких нам бракує чисел? Правильно, парних чисел. Тож ми з вами знаємо, що після одиниці йде яке число? два. Після числа три йде яке число? чотири. Після числа п'ять йде яке число? шість. Після числа сім йде яке число? вісім. Правильно. Тож я вам пропоную ось цю гусінь полічити в зворотньому порядку, тобто починаючи з цифри дев'ять, закінчуючи цифрою один.
Разом.
дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Наступне наше завдання буде про пори року, місяці і дні тижня.
Молодці.
Для цього ми з вами скористаємося нашими цеглинками Лего. Якщо ви готові, тоді слухаємо, будь ласка, уважно.
І
Спиною ви бачите декілька пунктів. Тобто у нас є пори року, кількість місяців, яка зараз пора року і дні тижня. Тобто усе це ми з вами можемо порахувати з допомогою Лего. Якщо ви готові, тоді давайте ми з вами розпочнемо. Скажіть, будь ласка, скільки рік має пір року? Тобто, які є пори року? Дивимось на наші цеглинки Лего. Перша у нас пора року зима, далі весна, далі літо і осінь. Тобто усього скільки пір року?
Правильно, усього чотири пори року. Тобто повторюємо: зима, весна, літо, осінь. Тобто ось тут ми записуємо яку кількість? Правильно, чотири. Скажіть, будь ласка, яка кількість місяців у кожній порі року? Дивимось, будь ласка, на наші цеглинки Лего. Давайте подумаємо, скільки місяців містить кожна пора року. Кожна пора року у нас з вами містить по три місяці. Давайте з вами пригадаємо, які ж у нас з вами є зимові місяці. Перший місяць – грудень, далі січень і лютий. Тобто усього скільки? Правильно, усього три місяці. Скажіть, будь ласка, яка в нас зараз пора року? Правильно, зараз у нас пора року зима. Давайте з вами ще раз повторимо зимові місяці. Скільки їх усього? Три. А які це місяці? Грудень, січень, лютий. Який зараз зимовий місяць? Правильно, зараз зимовий місяць. Ми з вами записуємо зима. Скажіть, будь ласка, скільки днів у нас має тиждень? Правильно, тиждень у нас з вами має сім днів. Давайте з вами їх порахуємо. Перший день тижня у нас який? Понеділок, далі вівторок, далі середа, далі четвер, п'ятниця, субота, неділя. Тобто усього скільки днів у тижні? Правильно, усього сім днів у тижні. Молодці! Ось тут ми з вами записуємо сім. А ось тут відкриваємо дужечки. Зараз ми з вами порахуємо, скільки усього робочих. Це повторимо. Перший робочий день – понеділок, другий – вівторок, середа, четвертий – четвер і п'ятий – п'ятниця. Тобто робочих днів у нас з вами скільки? Правильно, робочих днів у нас з вами п'ять. Тож тут ми з вами записуємо п'ять. У нас, окрім робочих днів, є ще вихідні дні. Скажіть, будь ласка, скільки усього вихідних днів?
Правильно, усього вихідних днів у нас з вами два. Тобто це які дні? Субота і неділя. Тобто усього два дні. Тобто ось так ми з вами записали, як у нас виглядають дні тижня. Тобто у нас є п'ять робочих днів, тобто п'ять днів, коли я для вас знімаю заняття, і два вихідних дні, тобто для того, аби відпочити. І загалом ми з вами маємо загальну кількість.
Молодці всі.
Відмінно впоралися з цим завданням. Зараз, будь ласка, виконайте невеличку фізкульт-хвилинку, і ми з вами повернемося до нашого фізкульт-хвилинку.
Заняття.
Молодці! Повертаємося до нашого наступного завдання. Ви бачите перед собою квіточки. Тобто тут у нас квіточки з додаванням, а тут з відніманням.
У цих
В квіточках є числа два, чотири, шість. А також бачите цифри у дужках, які потрібно додати. Тобто до ось цього числа, яке у нас у квіточці, ми з вами додаємо ось це число, яке є у цих дужечок, наш результат. Давайте з вами потренуємося. І так, перша наша квітка містить число два, і нам з вами до неї необхідно додати один. Скільки в нас з вами буде, якщо ми до двох додамо один? Скільки буде? Рахуємо. один, два, три. Загальна сума ось тут, у цій першій квіточці. Правильно, три. Дивимось, будь ласка, на наш наступний приклад. У цій квіточці у нас з вами є число чотири, і до нього потрібно додати ще два. Тобто, скільки буде, коли ми до чотирьох додамо ще два? Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тож, яка загальна сума у цій квіточці? Правильно, загальна квіточці це шість. Тобто повторюємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дивимося на нашу наступну квіточку. У нас з вами є квіточка з цифрою шість, і до неї необхідно додати ще три. Тобто, скільки буде, коли ми з вами до шести додамо ще три? Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тож, яка загальна сума у нас у цій квіточці? Ось цій квіточці у нас з вами загальна сума дев'ять. Молодці. Дивимось, будь ласка, на наші квіточки з відніманням. Тобто ви бачите, що ось ці, у ось цій квіточці у нас з вами є цифра вісім, і від восьми нам з вами потрібно відняти один. Тобто я тримаю у руках вісім цеглинок. Якщо я від цих восьми цеглинок відніму одну, Скільки в мене всього цеглинок залишилося? Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто, скільки в нас буде, якщо ми від восьми віднімемо один? Правильно, у нас з вами буде сім. Дивимось, будь ласка, на нашу наступну квіточку. Тобто, у нас з вами тут є число п'ять, і нам від цього числа п'ять потрібно відняти два. Тобто, ось у мене є п'ять цеглинок. один, два, три, чотири, п'ять. Від цих п'яти цеглинок я віднімаю дві. Скільки цеглинок у мене залишилося? Давайте порахуємо. один, два, три. Тож скільки, яка загальна сума у нас у ось цій квіточці? Правильно, три. Молодці. Будь ласка, на наш останній приклад на сьогодні. Тобто ми з вами бачимо у квіточці число чотири, і нам з вами потрібно відняти від нього три. Я у руках тримаю цеглинки Лего. В загальній кількості чотири. один, два, три, чотири. Скільки буде, коли я від чотирьох відніму три? Скільки цеглинок залишилося? Правильно. Ми з вами запам'ятали, що якщо ми з вами від чотирьох віднімаємо три, у нас з вами залишається один. Тобто чотири мінус три дорівнює один. Відмінно впоралися з цим. На сьогодні наше заняття з математики добігає кінця. Я з вами прощаюся, і ми з вами побачимося на наших наступних заняттях. До побачення!